І так, народ, всім привіт! Ви на каналі Denys Sukharenko, я Denys Sukharenko, там Бодя.
Привіт.
Від сьогодні спілкуємося українською мовою на каналі. І Бодя вирішив зробити таке мале інтерв'ю в мене, позадавати питання.
Да, позадавати питання, я думаю. Перше питання буде таке, де ми знаходимося?
В Лодзі. Стоїмо в якихось кущах і даємо таке мале інтерв'ю.
Ясно. Далі питання, звідки прийшла ідея YouTube каналу?
YouTube каналу. Ну, почнемо з того, що я багато дивився блогінгу про автообзори, автоканали. І мені стало цікаво теж то знімати, бо я теж маю автомобіль, багато подорожую. І вирішив то теж знімати і показувати людям. І Бодя мене підтримав в цьому, став моїм оператором.
Так.
І щось таке ми робимо.
Так. Всі могли замітити, що ти перейшов на українську мову. Чому так пізно?
Чому так пізно? Зараз вам все поясню. І так, перше, що нас зустрічає, це такий. Це Део Матіс, да? Део Матіс, ну. Чому канал стає на українській мові, а чому був на російській? Бо на початку відкриття каналу я не знав, чи буде цікаво дивитися в цілому дивитися людям мій канал. З того, що я зараз бачу, де пішли коментарі, чому не на нашій українській мові, чому не, як там було написано, не на... Як наша українська мова ще?
Солов'їна.
Чому не на солов'їній, так? Бо я не знав, чи буде цікаво взагалі дивитися мій канал. А зараз уже тисячі переглядів є, то я вирішив перейти на українську мову і спілкуватися українською мовою. Що в житті, що на каналі.
Так, це браво. Це маленьке браво.
Ну.
Дениса таке починання.
<laughs> Ну що?
Скажеш?
Ну прикольно, йдемо далі, подивимось, що є далі. Бо це тільки перші екземпляри, так сказати. А наступний кадр, мабуть, буде то моє таке міні-інтерв'ю.
Денис, наступне питання.
Давай.
З якого ти міста?
Я з міста Кропивницький, який колись називався Кіровоград, то є центр України. Дуже гарне місто, дуже з гарними людьми. Там багато друзів. Батькам привіт, сестра привіт.
Кінти, привіт.
Також в тебе є сім'я.
Є в мене сім'я. Так, в мене є жінка, з якою я вже протягом 10 років разом проживаю. Маємо дитину 9 років, звати Мірослава. Ви побачите і жінку, і мою дитину на вечірки тих Helloween Party, де ми були з Богданом не так давно. У нас зараз ми такий знімаємо влог чи блог. Яка різниця між влог і блог?
В буквах.
В буквах? Ні, ну може, хто знає, пишіть в коментарях.
<laughs>
Мені цікаво. Цікава відповідь на це питання.
Що ти скажеш?
Не матюкайся.
Ой, Та диви, яка. Вона молодець, да?
Ой, ой.
Люда час не втрачає.
Це, якщо що, моя жінка.
І тут я ще є.
А це моя дитинка, Мирославка.
Будь ласка, врятуйте.
Денис, наступне питання. Коли переїхав в Польщу, як це давно було, чим ти займаєшся?
І так, переїхав в Польщу я в 2019 році, на початку року. І одразу до цього міста Лодзь. Працюю я на заводі Hutchinson, який продукує ущільнювачі до самольотів. Я там працюю як лідер, бригадір вже. То моя перша праця в Польщі, я її не змінював, працюю по сьогоднішній день.
Так, дякую.
Хатчинсон, привіт!
О, да. Наступне питання. Наступне питання. Нас багато, нас відео не може не так багато, але багато з тих, які є, вони про тест-драйв автомобілів.
Ну,
Що ти можеш про них сказати?
тест-драйв то гучно сказано тест-драйв. Ми то пишемо на відосах тест-драйв там і то. Але тест-драйв — це коли сідаєш за кермо автомобілю і даєш йому пизди максимально по різним дорогам, вибачаю за матюки. А ми так не робимо, бо ми ці автомобілі беремо у добрих людей, яких ми не хочемо руйнувати автомобілі. Бо тест-драйв то така справа, коли максимум вижимаєш з автомобіля. А ми трохи делікатно до них відносимось. То не є такий максимальний тест-драйв, то є обзор. Обзор на автомобіль. І наше мнение, Наша думка на цю тему, наприклад, автомобіля.
Наша думка.
Як ми його бачимо.
Так, і через що коментарі писалися, що у нас мало інформаційний контент.
Але почнемо з того, що ми вчимося. З кожним разом наш контент буде більше інформаційний. Гарна електричка приїхала. Обзор скоро на каналі. На електричку. Наступне відео про тест-драйв буде в нас більш інформаційне. Більш. Ми будемо працювати над цим.
Будемо ламати машину.
Ну, не може не ламати, але на початку будемо більше за них розповідати про їхній функціонал і для чого, і для кого вони зроблені.
Колір.
О. В нього чуть поршні не повилітали, через вихлопну трубу ті.
Що ти скажеш?
Що я можу сказати? З'явилась в мене нова мрія. Хочу я собі Mercedes CLS AMG 63. Це не такий, але
Ти паук гарний який.
дуже гарний паук. <laughs> Немає тут так багато автомобілів наряжених, так сказати. Але походимо далі, подивимось, що є далі, то ще не все. І пишіть в коментарях, як я спілкуюсь українською мовою, вам подобається чи ні. Ну, для мене то дуже, дуже
Сильно.
сильно важно. Сильно важно. Чи як? Бодя, я стараюсь.
Ну, ти старався. Наступне питання. Так як ти багато знаєш про автомобілі, то, мабуть, ти когось дивишся з автомобільних блогерів YouTube. Кого? Чому?
І для чого? Почну з того. Раніше, до початку повномасштабної війни, я дивився російський автоблогінг. Бо в українському автоблогінгі не було таких блогерів, як, наприклад, як Ільдар Автоподбор. Це російський блогер, але він дуже гарно розповідає про автомобілі. Дуже багато інформації про автомобілі. Як з ними працювати, де, що і як.
На жаль, в українському автоблогінгу нема таких. Або я ще не знайшов такого блогера, який буде так гарно розповідати. І то велика шкода, що нема такого блогера українського контенту.
Тому найближчим часом ми такими будемо.
Ну, це вже не нам вирішувати, а вирішувати глядачу, чи ми такими будемо. Ми не хочемо бути як Ільдар, не займаємось пропагандою, чи той, не пропагандою, а плагіатом.
Ага.
Плагіатом. Перепутав слово. У нас щось своє буде. Щось своє. Але українських автоблогерів теж я почав дивитись. І трохи я не задоволений, чи як? Не задоволений тим, що вони знімають. Теж дуже багато в них плагіату з руського контенту. Я зараз звертаюсь до, як від нього, Архілов, чи якось так. Бо я до нього навіть писав на початку кар'єри в Ютубі, так сказати, щоб він зробив нам малу рекламу. Але він сказав, що йому треба порозмовляти з менеджером, і він мені відпише. Пройшло вже 4 місяці, так і не відписав.
Ніяк не можу зв'язатися з менеджерами.
Ну, видать, такі зайняті люди, що знімають 1000 кілометрів, так? Знімають 1000 кілометрів, їздять по Україні, а це і є плагіат. Ти глянь, як тут зробили. Цікаво.
Ну, супер.
І так люди відпочивають і в такі звиклі дні. Хлопці танцюють на машині. Хлопці танцюють на машині, знімай з правої сторони. Бодя мене толкає. Що ти? Я хочу так близько балакати в кадрі, понімаєш? Будь ближче до глядача. Зніми там справа, поки танцюють. Алло, не втикаємо.
Давай, Денис, поговоримо про ситуацію в країні. Чи ти будеш чимось допомагати ЗСУ, наприклад? Як ти до цього ставишся?
Ти маєш на увазі, чи збирати донати на каналі для ЗСУ?
Наприклад, можна так.
Хочу то зробити, але мені здається, що нас дивиться не така велика кількість людей, яка захоче підтримувати фінансово наш канал, чи щоб ми допомагали ЗСУ. Хіба немає ще до нас такої довіри, мені так здається, щоб висилати нам якісь гроші. Але я з великою радістю можу зробити QR-код в себе на каналі вже популярної, так сказати, ну, ті, хто збирають на ЗСУ.
Так.
Якихось волонтерів, їхній канал підтримати, там QR-код вставити у нас на каналі, щоб до них йшли гроші, хто дивиться наш контент. Хто наразі до нас ще не має такої довіри.
Так, бо потрібно теж також згадувати про це, так як в країні є така ситуація.
Ну. Да, до цього у нас на каналі ми жодного разу не згадали про війну. Скажу чому, тому що я не знав, що взагалі нас буде хтось дивитись. А так як я зараз <laughs> бачу, що нас дивляться, то треба збирати гроші на ЗСУ
Так, дякую.
і допомагати хлопцям.
Правильно. Що жде глядача в майбутньому на нашому каналі? Як будемо розвиватися?
Ой. Перше, що скажу, то будуть далі автомобілі, будуть різні автомобілі, будуть і наші відоси більш інформаційні. На фоні грає музика Емінема, зараз грала, а моя дочка каже, це що, каже, я не знала, каже, що тут концерти Олешки Вінника, каже. <laughs> Бодіна мрія стоїть, Мустанг. Да? Бодя, прийде час, буде в тебе Мустанг.
Вона колись тобою.
А тут глянь. Ну, мені подобається, можна вийти в вихідний день, походити, погуляти і щось.
У мене тут є для тебе машинка.
Я бачу, Мирослава, дай я скажу Боді, Бодя знімає мене вообще. <laughs> Глянь, який вихлоп цікавий. Ford Focus ST. Я теж хочу собі вихлоп новий зробити. Я хочу, щоб в мене машина стріляла, стріляла прям. Глянь, тут теж прикольно зробили, ні? Завжди хтось входить в кадр, завжди хтось входить в кадр. О. Йдемо подивимось цей Мерседес. О. Ти бачив, нирнув. Цікаво теж зробили, да? Переїхав, типа, когось, бачиш? Чи свічку поставили.
Прикольно. А там є крузак, крузак, наш чисто український автомобіль, крузак.
Головне, щоб була лопата.
Ну,
Лопата має бути.
крузак і без лопати.
Так,
Ну, прикольно, що ні?
Лопатами попідпирали.
Ну, цікаво. Ходімо далі, подивимось. Мені так подобається спілкуватися українською мовою.
Нашою солов'їною.
Przepraszam. Нашою солов'їною. Пишіть в коментарях. Подобається вам, ставте лайки. Дізлайки теж ставте. Бо на останньому відео там писали насчет казахської мови. Дуже багато. І так, кому подобається, що я спілкуюсь українською мовою, ставте лайки. Підписуємося на канал. Далі все буде тільки українською. Ну, більш туристичне буде. Будемо їздити по різним країнам, купувати автомобілі і показувати, як ми то робимо.
Так.
Наприклад, поїдемо бодік купувати в Германію якусь машину цікаву.
Машину.
Може, CLS, так?
Да.
<laughs>
Да. Не треба насправді подивитися, приїхати в Німеччину чи в Голландію там на цю площадку продажу, да?
Ну.
І подивитися, яка машина там якась в хорошому стані, не розірвана. І беремо.
Ну. І буде цікаво, ми будемо розповідати, як ми то робимо, будемо показувати, де ми то купуємо, як ми то купуємо і для чого.
Ну да. Так що, Денис,
Що, наступне питання.
питання.
Що, кінець кіна, шукайте двері?
Кіна. Дякую за інтерв'ю.
Я ще хотів сказати по поводу коментарів. Велике дякую, що пишете. Дякуємо за лайки. Дякуємо за те, що ви взагалі дивитесь. Розсилайте наші відоси далі, щоб наш український YouTube йшов до гори і розвивався.
Так.
А вам, українські блогери, передаю привіт. Дурнєву. Дурнєва дивлюсь, забув за Дурнєва сказати. Такий тип.
Але він не.
Але він український блогер, я його підтримую. Підписаний на його канал дуже давно.
Так, тепер ми будемо вже конкурентами українським блогерам.
А коли були, які ми були конкурентами до цього?
Ти говорив.
Ну, розмовляв російською. Скажу, чому я розмовляв російською. Хочете? Чи ні?
А тут серйозний двіж був, походу, да? <laughs>
Як ти вважаєш, вони його довго будуть відмивати?
Мені теж цікаво, як то швидко змиється чи ні. Наступного разу ми теж свою машину обмалюємо і будемо змивати, <laughs> пробувати. Бач, деякі люди заморочились і зробили щось цікаве, так?
Да.
Ну, типа труп приніс. О, ходімо далі. Тут нас зустрічає якийсь Опель і що то стоїть? Сіроко, так? Червоний. Так.
Да, може бути.
Ну.
О. Розсівся.
Є цукерки. Є цукерки, можна взяти цукерки собі з'їсти. Глянь, гарне БМВ ззаді тебе, яке їде.
Ну, це вже
Легендарні старі автомобілі.
класика. Диви, які тут на колеса його.
Ну.
Та ти що?
BBC. BBC. А де я втратив жінку? А, дитина є, жінка ззаді йде. Там хтось когось запраша на щось цікаве. Я вибачаюсь, якщо в мене будуть вилітати польські слова в українській мові, але мені кажеться, здається, то буде така фішка невеличка.
Та є.
Мені здається, кожен українець розуміє вже польську мову. І отак мене хватає за руку і каже: оце, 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 оце БМВ. <laughs>
Короче, їбанута BMW, подивимося сюди, блядь.
Ну.
Це піздець. Це п'ятерка, їбануті диски. А, да. Диски, вроді би, Альпіна, вроді би, а може не Альпіна. Короче, дуже класні диски. Да, Альпіна диски, покажи диски.
Альпіна.
Альпіна, да, вгадав.
Диски Альпіна.
Офігенні диски.
Альпіна. Коментарі від Бодіного.
Кума.
Якого кума?
Та який кум?
Я не знаю, хто він.
Короче,
Ну, сьогодні якийсь прибився. <laughs>
Внебрачний брат.
у Боді є жінка, і це рідний, рідний брат жінки.
Жінки, жінки.
Да.
То ти виходить йому зять, а
Ні, кум.
Я.
Він не кум.
ти для нього зять, а не кум.
Привіт.
А ти для нього.
Швагро, щось там таке, що там є, я не знаю.
Напишіть в коментарях. Вибачаємося, що ми не такі грамотні по таким движенням.
По цьому родинному дереві, блін.
Родинові дереві не розібратися, ну. То я, виходить, для свого зятя теж. Хто я для зятя?
Ти ніхто.
Як я ніхто, ніхуя собі, ніхто. Зять мене максимально поважає.
Дивіться, найт, є 5 найт.
Е5, BMW E5.
Але дві
Нічний гонщик. О, бач, ззаді включили світло, щоб не казали, що ми знімаємо в темноті. Хлопці нам допомагають.
Включили нам фонарика.
Фонарика включили, да, то кажуть, знімайте під фонарик.
То що, далі ми продовжуємо.
Де?
Далі ми можемо.
Продовжуємо. Де? Де? На інтерв'ю.
Чому раніше розмовляв російською мовою?
Бо жив в такому місті, вчився в такій школі. І мої батьки спілкуються українською мовою, я теж спілкувався українською мовою, але коли я виходив на вулицю з дому, всі спілкувалися російською мовою, і якщо ти розмовляв українською мовою, тебе рахували недалеким колхозником, так сказати.
За якогось селюка, так?
Да, як сприймали за селюка. І було два варіанти, що робити. Або спілкуватися суржиком російською мовою, або брати кирпич і бити всіх по голові. Ну тоді хіба не хватило всіх кирпичів в світі, щоб перебити всіх по голові, бо всі спілкувалися раніше російською мовою. Я 87-го року народження, і самі розумієте, хто тих самих років народження, ви самі розумієте, про що я кажу. Як було на вулиці, як відбувалося спілкування на вулиці серед хлопців та дівчат. І так воно привиклося, і я так розмовляв вже далі.
Так.
А зараз змінюю все.
Добре, дякую. Так.
Дякую, Бодя, за твої питання. <laughs> Підписуємося на канал, ставимо лайк, дізлайк, ставимо теж, не забуваємо. Як не подобається, то не дивимось, подобаємося, дивимось. Всім.
І як не подобається, дивимося, але ставимо дизлайк.
А як? І так, на цій гарній ноті ми закінчуємо наше відео. Кому сподобався наш ролик українською мовою, ставте лайки, підписуйтесь на канали. Гольф вам передає привіт. Слава Україні! Героям слава! Всіх обняв, підняв, поцілував.